Вправа 545. Виконайте ділення з остачею. Ну що ж, стартуємо. Дивимося на перше завдання. Треба 54 поділити на 7. Ну тут можна не тільки куточком, а й логічно подумати. Найбільше число, яке ділиться на 7, бо 54 на 7 не ділиться, але найбільше це 49. Наступне 56 вже більше, ніж 54, нам не підходить. Тобто давайте ми запишемо, що 54 можна записати як 49, так, плюс 5, що ділиться на 7. І це дорівнює. Ну, 49 можна записати як 7, що множиться на 7. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 7, що множиться на 7, плюс 5. І це треба поділити на 7. Це дорівнює. Ну що ж, якщо ми подивимося на цей вираз, то зрозуміло стає, що якщо ми 54 поділимо на 7, то у нас неповна частка поміститься 7 7 разів, і залишок буде ще 5, остача 5. То ми пишемо, що неповна частка у нас буде дорівнювати 7, і пишемо в дужках остача у нас дорівнює 5. Так, є. Друге завдання, треба 212 поділити на 6. Тут уже куточком будемо ділити. По-іншому, я думаю, що у нас не вийде це зробити легко. Ну що ж, давайте тоді 212 поділимо на 6. Пишемо 212, що ділиться? Що ділиться на 6. Ну що ж, 21 поділити на 6. Тут 6 поміститься тільки 3 рази. 6 на 3 – це 18. Віднімаємо. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 2 забрали одиничку 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо двійку. 32 поділити на 6. Ну, 6 можна помножити на 4, це буде 24. Можна помножити на 5, це буде 30. Тобто ми пишемо тоді 5. 6 на 5 – це 30. Віднімаємо. Бачимо, що залишок у нас буде 2, він менше, ніж 6, це буде остача. Тобто ми пишемо тоді, що результат ділення, неповна частка у нас буде 35. І записуємо в дужках, що остача у нас 2. Є. Переходимо до третього завдання. 158 треба поділити на 12. Ну, аналогічно, давайте куточком ділити. Записуємо 158. Давайте десь тут. Що ділиться?
що ділиться на 12. Отже, 15 поділити на 12 це буде 1. 1 на 12 це 12. Віднімаємо. Тоді 5 мінус 2 це 3. 1 мінус 1 0 попереду не пишемо, зносимо 8. 38 поділити на 12 це буде 3. 3 на 2 це 6. 1 на 3 це 3. Віднімаємо. Залишок у нас буде 8 мінус 6 це 2. 2 менше, ніж 12 це остача. Тобто неповна частка 13, а остача 3. Записуємо тоді, що неповна частка у нас 13, а остача пишемо 2. І четверте. Треба 2964 поділити на 18. Ну тут нічого не зробиш, треба ділити куточком. Записуємо тоді 2000. Пишемо, давайте десь тут. 2964, що ділиться на 18. Є. 29 ділимо на 18, поміститься тільки один раз. 1 на 18 це 18. Віднімаємо. Тепер 9 мінус 8 це 1, 2 мінус 1 це 1. Зносимо 6. 116 поділити на 18. Ну, так, це буде десь 6 разів. Так, спробуємо 6. 6 на 8 це 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс 4 це 10. Віднімаємо. Так, 6 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 8 це буде 8. 1. Збрали одиничку 0, 0 мінус 0, 0 не пишемо попереду. І 1 мінус 1, 0 попереду не пишемо. Зносимо 4. 84, що ділиться на 18. Ну що ж, 4 рази, я думаю, що поміститься. 5 разів не поміститься. Пишемо 4. 8 на 4 це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 4 це 4 плюс 3 це 7. Віднімаємо. Тоді 4 мінус 2 це буде 2. 8 мінус 7 це 1. Оце 12 число, яке отрималося, воно менше, ніж 18, це буде остача. Тобто пишемо тоді, що неповна частка, ось вона, 164. І записуємо в дужках остача. У нас 12. Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.